Вихідні в Кривому Розі відзначили стартом вже третього сезону музичного хіт-параду «АРТ-войс». Він зібрав на одній сцені більше 200 учасників, які бажали заявити про себе та свій талант. Організатор конкурсу – Криворізька міська асоціація «Арт-культура».
Наш музичний хіт-парад дуже символічно триває вже третій рік, і третій рік триває повномасштабне вторгнення на Україну, але саме наш музичний хіт-парад – це символ нашої нескореності, код нашої нації, тому що це культура, це музика. Вона об'єднує, надихає та дає нам наснаги жити далі.
У програмі музичного хіт-параду 54 номери. З них члени журі відберуть 10 учасників другого туру.
Мені, як члену журі, дуже хочеться сьогодні почути найвищий рівень співу, найвищий рівень розвитку української культури, української мови. Я знаю, що наша молодь дуже успішна, талановита, цікава, яскрава.
Серед запрошених членів журі – заслужений артист України Андрій Князь. Уже по завершенні першої частини хіт-параду він відзначив, з яким креативом учасники підійшли до створення номерів та костюмів.
Атмосфера неймовірна, весело, класно, талановито, професійно. І настільки всі підійшли гарно і справді, ще раз повторюсь, професійно, як викладачі, так діти, так батьки, з костюмами, з репертуаром, зі всіма сценічними атрибутами, можна сказати. Бо багато є номерів, які вже поставлені як справжній, як номер. Можна вже на Євробачення показувати, знаєте. І це дуже тішить, що в нас так гарно підходять по-дорослому, вже з дитячими номерами підходять по-дорослому. Тому однозначно вибираємо найкращих, але саме головне розуміти, що якщо ти вже на цій сцені, ти вже є один з кращих виконавців, молодих виконавців української сцени.
Сольні номери, дуети, ансамблі, українські пісні та фольклор у сучасній обробці.
Ми привезли пісню «Дике поле» колективно. Вона, знаєте, така дуже підбадьорює наш дух, наших захисників і всіх воїнів Збройних сил України. Ми дуже дякуємо за те, що ми можемо сьогодні у нашому місті, у нашій рідній Україні виступати на такому прекрасному фестивалі, творити, навчати дітей, розвивати їх і створювати нову класну креативну музику.
На цьому фестивалі ми в перший раз. Нам дуже цікаво, як ми виступимо, тому що концертів зараз немає, але хочеться десь себе Проявити, показати свою творчість, свою роботу.
Моя перша участь була у минулому році, але, на жаль, я не пройшла до фіналу. Ось враження від Art Voice суперове, завжди хочеться повертатись і творити, витворяти, тому що дуже багато різних колективів, солістів, і потрібно підтримувати свій рівень, щоб не відставати.
Кожен учасник отримав від організаторів пам'ятні дипломи та медалі. А обрана десятка фіналістів – Тетяна Ігнатенко, зразковий аматорський колектив, театр естрадної пісні «Аліса», дует «Ружа», Дар'я Зарічна, Адріана Шарикіна, Анна Карташова, Анастасія Дрокіна, Ігор Громиченко, Софія Федотова, зразковий театр естрадної пісні «Меліса» розпочнуть боротьбу за голоси глядачів та звання переможця третього сезону музичного хіт-параду «Арт-Войс».
Метою нашого музичного хіт-параду «Art Voice» є популяризація української музики, криворізьких авторів, криворізьких виконавців. З 10 по 20 травня буде голосування на телеграм-каналі громадської організації «Арт-культура». І знайомити з фіналістами, транслювати будуть наші співорганізатори, радіостанція «Радіо Кривбас» та телекомпанія «Рудана».
Ім'я переможця третього сезону музичного хіт-параду буде оголошено на великому гала-концерті фіналістів 26 травня. Карина Крикун, Олександр Домашов. Постфактум.